Добрий день! Ми раді вітати вас у стінах нашої школи на території славнозвісної Черкащини. Єрківська загальноосвітня школа першого-третього ступенів імені Героя України В'ячеслава Максимовича Чорновола. Це школа, базова школа, в якій навчається чотириста двадцять шість учнів, школа, яка має сорок сім педагогічних працівників. Завдяки національному проєкту «Відкритий світ», який започаткований президентом України Віктором Федоровичем Януковичем, дасть можливість учням здобути якісні ґрунтовні знання, які допоможуть їм утвердитися у подальшому дорослому житті. Плідною є і робота колективу школи в рамках року дитячої творчості. Учителі школи йдуть в ногу з життям, широко впроваджують у практику інноваційні технології, суть яких полягає в тому, що навчання відбувається шляхом взаємодії всіх, хто навчається. Вчителі школи постійно підвищують свою професійну майстерність, застосовуючи на уроках інтерактивні методи навчання. Для кращого засвоєння навчального матеріалу вчителі створюють разом з учнями презентації, інформаційно-навчального матеріалу, тестів. У презентації можуть бути показані найважливіші моменти теми, продемонстровані ефективні досліди та перетворення, електронні географічні або історичні карти, портрети, цитати, а також слайди для створення позитивної емоційної атмосфери уроку. Учні нашої школи неодноразові учасники різноманітних конкурсів «Мала академія», всеукраїнські предметні олімпіади з базових дисциплін, це і різноманітні конкурси художньої самодіяльності. Сьогодні ми за національний проект «Відкритий світ».
Я, як президент школи, я за національний проект «Відкритий світ» у нашій школі, бо за сучасні освітні технології навчання.
З ініціативи адміністрації школи учнями придбано Шевченківський щоденник з нагоди двохсотрічного ювілею талановитого поета. Крім того, оголошено конкурс на краще ведення щоденника. Переможців чекає приз-сюрприз.
Ми за проект «Відкритий світ»! Ми за національний проект «Відкритий світ» у нашій школі! Відкритий світ – це здорово!
Вчителі, учні школи продовжують працювати над тим, щоб школа і надалі залишалася осередком знань, доброти, людяності.
Я дуже хочу, щоб в нашій школі було більше комп'ютерів з інтернетом.
Інтернет допомагає нам отримати додаткову інформацію для урока.
В навчанні і спілкуванні.
В ньому можна знайти дуже багато чого цікавого. Допомагає зробити різні презентації.
Новітні засоби навчання – це наше майбутнє.